Отже, доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні ми продовжуємо тур по областям України. І сьогодні ми їдемо в Запорізьку область. Можна до тебе, Запорізька область? Звичайно, можна. Я нікому не забороняю. Отже, в мене є клички Запорожжя, Запоріжжя та Козацький край. Утворений я 10 січня 1939 року. Мої сусіди – це Донецька, Дніпропетровська та Херсонська області. Та іще я маю вихід до Азовського моря. Ага. Цікаво. А скільки в тебе районів? Районів в мене 5. Бердянський, Васильівський, Запорізький, Мелітопольський і Пологівський. А історію свою розкажеш? Історію? Звичайно. Тільки зараз згадаю її. Давай про щось побалакаємо, поки я згадую. Давай, про що? Давай побалакаємо про те. Про те. О, все, я згадав свою історію. Після татаро-монгольської навали 1237-1240 років територія Запорізького краю на два століття війшла до складу Золотої Орди. 1445 року запорізькі степи по лівому берегу Дніпра війшли до складу Кримського ханства. З кінця 15 до середини 19 століття населяли кочові та напівосілі ногайці. У мене ще була Запорізька Січ, був Дніпрогес, збудований під час індустріалізації. Бурхливий розвиток економіки та культури краю був перерваний Другою світовою війною. І ви ще знаєте, в мене є Запорізька ДРЕС та Запорізька АЕС і Дніпрогес 2. Який я великий! Чуєш? А в мене ще революції були. А розкажеш про свої цікаві факти, Запорізька область? Цікаві факти? Зараз дайте подумаю. Ти перший, хто нас думає. Так. Добре. Так. Я згадую. Дуже. Я знаю, що в мене дуже цікаві факти. Просто дуже.
Отже, цікаві факти. На моїй території розташована найпотужніша ГЕС України Дніпрогес, також найпотужніша АЕС в Європі Запорізька АЕС і третя в світі. Острів Хортиця в Запоріжжі є найбільш річковим островом країни. Задовго перед запорожцями цей острів облюбували скіфи і половці, які залишили тут чимало кам'яних баб після себе. В Запорізькій області знаходиться курган Солоха, в якому на початку ХХ століття знайшли знаменитий золотий скіфський гребінь із левами та вершниками. Да, у мене ще багато курганів, я велика. У мене багато культур, і я велика батьківщина козаків. Не забуваю вам це повторювати. Я ще маю цікаві факти. У мене розвинута велика індустріалізація. Я маю вихід до Дніпра і маю ще територію на правому березі Дніпра. Уявляєте собі? Мій сусід Дніпропетровська область дуже гарний. У нього дуже гарна економіка і гарний розвиток. Ще у мене багато границі до моря, як ви бачите. Ну все, до побачення. Після таких довгих розказів. Отже, не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал та нажимати на колокольчики. Отже, гарного вам дня, вечора, ночі, обіду, до обіду чи після обіду. Ви вибачились із цього. Отже, гарного вам настрою, до побачення, до нових зустрічей!